Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. До вашої уваги інформаційний випуск «Час пік». Далі про важливе на Закарпатті. Представники угорської спільноти сигналізують про те, що їм штучно та безпідставно з боку нардепа Віктора Балоги нав'язується наратив про сепаратизм та колаборантство. Вони офіційно з цього приводу звернулися до президента України Володимира Зеленського. Запевняють, народний депутат України Віктор Балога своїми діями чинить тиск на закарпатців, представників угорської національної спільноти, які зараз героїчно захищають незалежність України у складі військових формувань по всій лінії фронту. А також розхитує ситуацію на Закарпатті, аби нагадати про себе. Далі наш спецрепортаж.
Жодних утисків, цькувань і переслідувань угорців на Закарпатті не існує, заявила угорська громада області. Хіба що з боку одіозного політика Віктора Балоги та його команди.
Незаконний демонтаж національного символу Угорщини – орла Турула в замку Паланок, зняття з державних установ Мукачівської громади прапорів Угорщини, безпідставне звільнення директора Мукачівської школи номер 3 імені Ференца Ракоці II Степана Шинка. Усі ці кроки були зроблені саме за ініціативи Віктора Балоги та його сина Андрія, які сімейно розкрадають бюджет Мукачівської громади і прагнуть депутатської більшості в сесійній залі. І через відмову депутатів Мукачівської міськради від КМКС брати участь у нецільовому використанні коштів та незаконній грі Балог, нардеп Віктор Іванович вирішив помститися угорцям. І через амбіції одіозного політика сьогодні страждає не лише Закарпаття, а й Україна в цілому. Держава втрачає міжнародні зв'язки.
Тож такі провокаційні дії сколихнули не лише українську спільноту, вони зачепили і Євросоюз, адже створюють загрозу можливого блокування допомоги ЄС для України, яка зараз є надважливою. Окрім того, вони перешкоджають перспективі європейської інтеграції, що є пріоритетом для нашої держави. Тож представники угорської спільноти Закарпаття не забарилися з офіційним зверненням до президента України.
Просимо вас, пане президенте, як гаранта Конституції, у межах повноважень, визначених законом. Перше. Зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги і його сина мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді, яке діє на розхитування суспільно-політичної обстановки в регіоні в умовах воєнного стану.
По-друге, не допустити зниження морально-психологічного духу воїнів, представників угорської національної спільноти, котрі зараз захищають незалежність України на фронті, у боях проти російських окупантів унаслідок тиску з боку проросійського політика Віктора Балоги на них та членів їхніх сімей, які проживають на Закарпатті. Третє. Зупинити антиукраїнську діяльність проросійського політика Віктора Балоги, що спрямована на створення штучних прецедентів у ЄС для блокування надання фінансової допомоги Україні. Четверте. Зупинити публічне поширення проросійським політиком Віктором Балогою фейкових антиукраїнських маніпуляцій, які використовує російська пропаганда для просування наративу щодо так званого обмеження прав національних спільнот з боку української держави. П'яте. Перевірити діяльність проросійського політика Віктора Балоги, його сина, Мукачівського міського голови Андрія Балоги та підконтрольних йому суб'єктів у Мукачівській міській раді щодо порушення ними законів України та причетності до діяльності спецслужб Росії на шкоду національним інтересам України.
Угорська громада вбачає у діях нардепа Віктора Балоги загрозу єдності краю. Угорці занепокоєні тим, що такі кроки можуть призвести до дискредитації України на міжнародній арені.
І на цьому пробується розіграти така гра, що Україна є такою державою недемократичною, тому що є певні переслідування за етнічним признаком. Насправді цього немає, це розкручується як місцевими політиками, які десь пішли в політичне забуття, і на цьому хайпі вони хочуть повернутися, я про Віктора Балогу. А також такими неправильними рішеннями, що стосовно його сина по поводу міської ради, тому що ми знаємо, що там представники саме угорської громади не захотіли голосувати по певним питанням, і це тут почалась якась політична розправа, звільнили директора школи і так далі. Це було підхвачено відповідними проросійськими інтернет-виданнями та медіа і викручено в медіа Євросоюзу для того, щоб вказати, що є певні якісь там такі перепони нас до вступу до Євросоюзу.
Представники угорської спільноти сигналізують про те, що їм штучно та безпідставно з боку народного депутата Віктора Балоги нав'язується наратив про сепаратизм та колаборантство за дії, вчинені представниками деяких владних інституцій іншої країни. Виходить, всіх, хто не дотримується політичних вимог Віктора Балоги, він безпідставно вважає колаборантом.
А от зараз є в Закарпатті людина, чи декілька людей, можливо, які от ці провокації продовжують у час війни.
У час війни, коли ми на початку війни тут в обласній раді об'єдналися всі і казали, що давайте забуваємо про партійності, є одна партія Україна, забуваємо про національності, всі ми українці, різних національностей, всі ми українці, об'єднуємося, тому що тільки об'єднавшись, ми можемо бути сильним кулаком, який може перемогти і має перемогти, і переможе у цій війні. Ну, хтось колотить, тому що має особисті інтереси, хоче заробити дивіденди політичні. А це опасно, дуже опасно, не тільки тому, що може дестабілізувати ситуацію. Коли влада в області, можна показати, можна сказати, що вони дуже професіонально менеджують ситуацію, дуже складну, дуже важку ситуацію в області. І все зроблять для того, щоб Закарпаття було мирним, надійним, потужним тилом для України в війні. І це роблять успішно. От хтось хоче щось друге, розколоти нас.
Міжетнічна ворожнеча на Закарпатті на руку ворогу, запевняє Йосип Барто. Значить, той, хто її спричиняє, прагне війни в Україні. На цьому наголосив і голова облради Володимир Чубірко.
Угорці, і угорська держава, і люди, які живуть там, сьогодні в перший день війни, перша моя зустріч на кордоні була з Оскаром Шестаком, головою Собасат Марбеля, який мені сказав, що все, що тобі потрібно, все, що потрібно закарпатцям і не виключно угорцям, ми будемо допомагати. І вони тримають своє слово. А всі, хто хочуть сьогодні на Закарпатті створити зону нестабільності, вони хочуть війни. Це для мене проста, конкретна відповідь.
У залі одностайно заявили, що не допустять і не дадуть нікому використовувати українських угорців як об'єкт для маніпуляцій і ворожої пропаганди.
Чи дійсно зближить нашу спільноту, нашу державу до перемоги, якщо знімемо деякі символи національних меншин? Дійсно заважають українські угорці, закарпатські угорці у скріпленні обороноздатності нашої держави. Чисто води провокація, дійсно. Я впевнений, що відповідні висновки мають зробити і всі ті, хто відносить себе до виборчої бази політичної партії Андрія Балоги. Дійсно, оцінка наша в майбутньому дуже далеко ще, ми не знаємо, коли наступні місцеві вибори, парламентські вибори будуть, але всі мають пам'ятати про те, що відбувається сьогодні. Ми маємо займатися лише тим, як зблизити нашу державу до перемоги.
Інших питань, інших політичних питань у нас не має бути.
Представники угорської національної спільноти Закарпаття запевнили усіх, що в них максимальна підтримка, всебічна допомога та розуміння від держави й органів виконавчої влади на місцях. Угорці Закарпаття разом з українцями пліч-опліч захищають Україну, надають прихисток ВПО та наближають перемогу. Сьогодні важливо, аби вся Україна та європейські партнери розуміли, що на рівні держави жодних утисків і провокацій абсолютно немає. Вони існують лише від окремих фізичних осіб. На локальному рівні таких от як Віктор Балога, який змінив майже 10 політичних сил заради своїх інтересів і наживи, а тепер намагається нагадати про себе усіма можливими ганебними вчинками. Зовнішньому та внутрішньому ворогу розхитати Закарпаття і заблокувати підтримку ЄС для України не вдасться. Заява президента України озвучена, рішення керівництвом області прийняті, ситуація під контролем правоохоронних органів і голови ОВА зокрема. Тож мови про утиски і цькування будь-якої нацменшини на Закарпатті і бути не може.
Ну тако газда в хижі.
На сьогоднішній день голова військової адміністрації разом з громадою Закарпаття.
Африканська чума та інші епідемії, які не мають кордонів, зібрали в Ужгороді представників одразу чотирьох країн. Проєкт Biosecurity реалізовується з 1 липня 2021 року між Угорщиною, Словаччиною, Румунією та Україною. Він дає можливість напрацювати спільні дії в надзвичайних ситуаціях у разі виявлення небезпечних інфекцій Карпатського регіону.
Ми би хотіли створити такі умови, щоб такі програми і такі підходи, плани заходів, які нам давали можливість зменшити період, на який ми реагуємо під час таких моментів, коли є небезпечні ситуації щодо захворювань. Це означає, що наші партнери з Угорщини, Словаччини, Румунії, України повинні мати постійну комунікацію між собою, забезпечувати обмін інформацією і розробляти спільні плани дій, які от фактично ми сьогодні і будемо обговорювати.
Це вже не перша зустріч у такому форматі. Учасники семінару активно працюють з фермерами, мисливцями та в цілому з громадами. Саме такий синхронізований підхід – запорука успіху. Угорська сторона проєкту, так само як інші, завітала для обміну досвіду.
Конкретно ми на практиці покажемо, яким чином відбувається відбір зразків на дослідження африканської чуми, їх доставка до лабораторій, сам процес дослідження та подальші дії у разі отримання позитивних результатів, зокрема подальші дії мисливських, фермерських чи то звичайних домогосподарств.
Ці захворювання, окрім іншого, несуть і неабияку економічну шкоду. Востаннє така хвороба викосила неабияку кількість тварин у 2018 році.
Знищення свиней було, дикі кабани знаходили, так само відстріл диких кабанів проводився. Було спалено у вилку Велику кількість у фермерському господарстві «Новий рівень», по-моєму. Велику кількість свиней, було маленьке фермерське господарство, там більше 50 було спалено. У населених пунктах було вилучені свині і так само спалені. Десь біля 4,5 тисячі, якщо не помиляюсь, було у Вилку. У 56, по-моєму, було у Павшині фермерському господарстві. Ну і так були поодинокі випадки. Один випадок був у селі, ну там було знищено десь біля 50 свиней в населеному пункті. Він масштабний, тому що якраз в той час ці випадки африканської чуми свиней розпочалися з дикої фауни. І у цих населених пунктах, що дуже близько до лісу, виникали ця африканська чума свиней.
Найближча мета проєкту – створення лабораторій та розробка онлайн-платформи для реагування на спалахи захворювань у Карпатському регіоні. Це важливо для оперативного обміну інформацією та реагування на виклики.
Мукачево попрощалося з полеглим героєм Віталієм Курицею. Сьогодні в кафедральному соборі Різдва Божої Матері відбувся чин похорону та прощання з полеглим бійцем. Віталій Куриця народився 17 грудня 79-го року. Був військовослужбовцем 63-ї окремої механізованої бригади. 18 січня 23-го року мужнє серце героя перестало битися. Він загинув, захищаючи батьківщину і всіх нас від підступного та безжального ворога. Вічна пам'ять герою. В Ужгороді горів будинок і загинув чоловік. Пожежа сталася на вулиці Артилерійській. Тут загорівся житловий будинок, який був поділений на кілька помешкань. В одному з них вогонь охопив кімнату, де знаходився господар 82-го року народження. Сусід побачив дим, вибив двері і разом із родичем власника виніс його на вулицю. На жаль, уже без ознак життя. За викликом на місце події прибули два відділення 3-ї державної пожежно-рятувальної частини Ужгорода. Полум'я встигло знищити меблі в житловій кімнаті, також були закопчені стіни та стеля. Решта будинку від вогню не постраждала. Наразі правоохоронні органи встановлюють причини виникнення пожежі. Горів житловий будинок і в селищі Королево. Це сталося на вулиці Терека. До місця виклику негайно вирушили бійці 18-ї державної пожежно-рятувальної частини Виноградова та вогнеборці місцевої пожежної команди Королева. На момент їхнього прибуття вогнем був охоплений дах оселі на площі 80 квадратних метрів. Через сильне задимлення рятувальникам довелося включатися в апарати для захисту органів дихання та зору. Вогонь знищив дах житлового будинку на площі 80 квадратних метрів, дерев'яне перекриття, двері, вікна і речі домашнього вжитку. Травм і жертв, на щастя, не було. Збитки і причини встановлюють.
Співробітники відділення поліції Виноградова провели ряд оперативних заходів і припинили злочинну діяльність пари наркоторговців. Встановили, що 29-річний чоловік і його 22-річна співмешканка налагодили схему зі збуту наркотичних засобів серед жителів району. Чоловік вже має немалий кримінальний досвід, адже вже раніше затримувався поліцейськими, і наразі кілька справ, що стосуються вчинення ним наркозлочинів, перебувають на судовому розгляді. Зустріч зі своїми клієнтами зловмисники призначали у себе вдома, незважаючи на те, що в будинку разом з ними проживала і трьохрічна дитина. Співробітники кримінальної поліції Виноградова за силової підтримки бійців КОРД затримали наркоторговців на гарячому під час передачі дози черговому покупцеві. З місця події слідчі вилучили розфасований у згортки метамфетамін та грошові кошти. Фігурантів помістили до ізолятора тимчасового тримання. Їм загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Африканська чума свиней, курячий грип та подібні небезпечні хвороби не визнають кордонів. Продовольчу кризу і підняття цін на продукти харчування, що відбулося під час останнього спалаху захворювань, більше не можна допускати. Тож для напрацювання методів швидкого виявлення та реагування в Ужгороді зустрілися представники відповідних служб одразу чотирьох країн Карпатського регіону. Проект «Біозахист. Спільні дії в надзвичайних ситуаціях в разі виявлення небезпечних та поширених інфекцій» створить спільну інформаційну базу та мережу лабораторій. Найвисокогірніший в Україні пункт екстренки підсилять ще однією бригадою. Відтепер цілодобово в пункті постійного базування, що розташований на базі Ясінянської міської лікарні, чергуватимуть дві бригади медиків. Це забезпечить своєчасну якісну екстрену медичну допомогу населенню району, в тому числі і при надзвичайних ситуаціях. Раніше, якщо бригада госпіталізувала пацієнта до Рахівської лікарні чи в медзаклади Хуста, Ужгорода, Мукачева, в разі поступлення ще одного виклику потрібно було залучати інші бригади, які розташовані за 30 кілометрів. А це дорогоцінний час, втрата якого може коштувати життя. Зі свого боку, Ясінянська громада передала у користування санітарний автомобіль Volkswagen Transporter, отриманий завдяки співпраці з партнерами краю Височина Чеської Республіки. У приміщенні, де чергують бригади, зробили ремонт, встановили все необхідне медичне та побутове обладнання. В Ужгороді відбувся форум про підтримку переселенців «Єднання заради дії. Життя з нуля». З початку війни Закарпаття прийняло близько 400 тисяч переселенців, офіційно зареєстрованих понад 156 тисяч. На форумі обговорили захист прав внутрішньопереміщених осіб, інтеграцію їх у нових громадах, розв'язання найбільш болючих проблем переселенців.
Згідно даних мобільних операторів, на Закарпатті знайшли прихисток близько 400 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Офіційно ж зареєструвалися майже 150 тисяч. Разом з тим, з початку року відзначають зменшення кількості зареєстрованих переселенців приблизно на 10 тисяч. Тож, аби обговорити, як підтримати ВПО, усіх дотичних до цього питання зібрав регіональний форум «Життя з нуля. Як допомагають переселенцям на Закарпатті».
Зараз ми реалізовуємо програму, яка називається «Єднання заради дії» разом з американськими партнерами, з організацією IREX, за підтримки Держдепу США. І це означає, що проблеми переселенців, вони помітні не лише в Україні, а й в світі. Є спільна ініціатива, щоб допомагати людям їх вирішувати. І, власне, в рамках цього проекту ми працюємо в багатьох областях, і ми створюємо так звані координаційні ради переселенців, коли вони можуть долучитися до прийняття рішень на місцевому рівні, власне, впливати на те, як складається їхнє життя в приймаючих громадах.
Благодійний фонд Stabilization Support Services працює над інтеграцією переселенців до приймаючих громад ще з 2015 року. Так, за цей період вони вже мають позитивний досвід своєї діяльності.
В таких форматах так званих рад внутрішньо переміщених осіб у нас вже є кілька років досвіду в різних областях, зокрема в східних. І там можу сказати, що переселенці долучалися і до розробки плану розвитку області і міста, і додавали свої ідеї. Вони допомагали місцевій владі формувати соціальні програми і те, що потрібно для того, щоб підтримати найбільш вразливі верстви населення, представників переселенців.
Ще одним благодійним фондом, який наразі опікується понад тисячею внутрішньо переміщених осіб, є «Карітас» Мукачівської греко-католицької єпархії. Організація підтримує переселенців в різних сферах життя.
Ми надаємо послуги прання. Хочу зазначити, що ведемо ту статистику і під час цього періоду з 24 лютого до сьогодні ми вже відібрали, можна так сказати, 19 тонн одягу. Це є одяг, постільна білизна, ковдри.
Вся допомога, яку надають благодійні організації, вкрай необхідна і часто вони її впроваджують за підтримки влади. Тож так само працюють над допомогою переселенцям у Закарпатській ОВА. Представники останньої зізнаються, що чимало проблем ще не вирішено.
Є місця компактного проживання, розміщення, кожна громада приймає цих осіб, є комунальні установи, які переоблаштовані або облаштовані під те, щоб там люди могли Проживати, які не знайшли відповідне місце проживання, і також отримують від держави допомогу. Щомісячну це 2 тисячі на особу або 3 тисячі на дітей або осіб з інвалідністю.
Проте, незважаючи на вже докладені зусилля та програми, досі залишається чимало й інших невирішених питань, які стали темою форуму. Під час виступів спікерів та панельних дискусій учасники не обмежилися обговоренням викликів та перспектив їх вирішення в області. Також презентували й регіональний план реагування на забезпечення потреб та інтеграції внутрішньо переміщених осіб.
За перші 10 днів курсування поїзду Рахів-Валя Вішеулой прикордонники оформили 400 пасажирів. 17 січня на Закарпатті розпочав рух потяг, який здійснює міжнародні перевезення пасажирів за маршрутом Рахів-Валя Вішеулой. За перші 10 днів курсування потягу через українсько-румунський кордон прикордонники вже оформили 377 осіб, з них на в'їзд в Україну 186 подорожувальників та на виїзд з України 191. Здебільшого пасажирами цього потягу ставали громадяни України та Румунії. З-поміж інших, новим маршрутом скористалися й громадяни Японії та Франції. У чопських прикордонників з'явилися нові хвостаті борці з контрабандою – Лорд, Кейсі та Бакс, нові члени кінологічної команди чопських прикордонників. Молоді, активні та кмітливі, вони лише недавно приступили до військової служби. За результатами перевірки робочих якостей усі троє продемонстрували гарні результати та зацікавленість у пошуку. Тож тепер молода собача команда разом з їхніми власниками, інспекторами-кінологами, вибувають до кінологічного навчального центру. Там вони пройдуть курс підготовки та отримують відповідні сертифікати. Песиків навчатимуть виявляти зброю, наркотики, вибухівку і тютюн. За кілька місяців Кейсі, Бакс та Лорд розпочнуть свою собачу кар'єру та, сподіваємося, стануть справжньою грозою контрабандистів. Нехай нам ніщо не загрожує на вихідних. Мирних новин і до зустрічі на цьому ж каналі.